Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами Олег Алєксєєв. Кожного ранку, коли ми разом з донечкою виходимо з нашого дому, дружина говорить такі знайомі і звичні, але дуже важливі і потрібні слова. Гарного вам дня! Можливо, ви також говорите ці або ж подібні їм побажання. Усього найкращого, щасти тобі і таке інше. Але чи гарантує це те, що день і справді буде хорошим, добрим і щасливим? На превеликий жаль, ні. Окрім хороших побажань, ми маємо бути готові до будь-якого повороту подій і залишатися християнами у всіх обставинах життя. І тому сьогодні я вирішив поговорити саме про це. Давайте почитаємо. Перше послання апостола Павла до Коринтян, шістнадцятий розділ і тринадцятий вірш. «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні». А також послання до Филип'ян, другий розділ і чотирнадцятий вірш. «Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі». Слова, що використовує апостол, зосереджують нас на необхідності залишатися вірними Богу в найскладніших умовах. Для нього ніби не існує обставин, які можуть нас зламати. Мати Тереза ніколи не прагнула бути популярною. Вона просто робила людям добро. Коли її не стало, планета ніби осиротіла. Але вона залишила нам хороший приклад того, як слабка та немічна людина через Бога може стати незламною. Давайте згадаємо її слова. Так, люди непослідовні, нерозумні і егоїстичні. І все ж люби їх. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємній корисливості і себелюбстві. І все ж твори добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів. І все ж добивайся успіху. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть. І все ж твори добро. Щирість і відкритість зроблять тебе уразливим. І все ж будь щирим і відкритим. Те, що ти будував роками, може зруйнуватися в одну мить. І все ж будуй. Люди потребують допомоги, але вони ж стануть дорікати тобі за неї. І все ж допомагай людям. Віддай світу найкраще, що маєш. І натомість одержиш жорстокий удар. І все ж віддай світу найкраще, що в тебе є. Сьогодні наша молитва про те, щоб залишатися вірними незалежно від того, яким видався наш день, хорошим чи поганим. Де б ви не були зараз, давайте ми помолимося разом з вами.
Милосердний і добрий Отче наш Небесний. Сьогодні ми звертаємось до Тебе і хочемо подякувати Тобі за все те, що Ти робиш для нас у нашому повсякденному житті, за всі ті благословення, які ми бачимо, і за масу тих, яких є набагато більше, яких ми не бачимо, не розуміємо і недооцінюємо. Отче, ми просимо Тебе, навчи нас залишатися вірними Тобі, в яких би обставинах ми не знаходились. Дай нам таку віру, дай нам таку сміливість, мудрість і рішучість, щоб залишатися Твоїми дітьми незалежно від того, яким буде наш день, хороший чи поганий. Благослови зараз наших глядачів. І все одно, хай їхній день буде хорошим. В ім'я Ісуса ми просимо Тебе. Амінь. Ну що ж, в кінці так і хочеться побажати вам гарного дня. Але навіть якщо і не так, то сильної вам віри. Ваші молитви ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.